На останній сесії Зміївської районної ради було вирішено про виділення коштів для придбання спортивного інвентарю для Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи та для заміни штучного покриття та ремонту поля, що знаходиться на її території. З районного бюджету на ці потреби піде більше 500 тисяч гривень.
На реконструкцію спортивного майданчику Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи Зміївської районної ради Харківської області в сумі 688 тисяч 164 гривні. По спортивній школі збільшити видатки на придбання спортінвентаря в сумі 7615 гривень.
І одразу ж після прийнятого рішення на майданчику закипіла робота. Колектив дитячо-юнацької спортивної школи спільними зусиллями підготовлює поле до реконструкції, знімає старе покриття та робить розмітку. І попереду ще чимало роботи.
Сначала идет демонтаж для того, чтобы увидеть, какие средства надо для того, чтобы постелить новое ну, покрытие. После этого мы обсуждали, что будет новое, ну, понятно, новое искусственное покрытие, будет поменено все эти доски на сетку в пластиковое покрытием и освещение будет. А там уже по мере строительства, может, будет там трибуны, может, там поставим пару пластиковых сидений. Это уже будет видно по финансовым, сейчас оно, вы же сами понимаете, не копеечное все это.
За словами самого Андрія Івановича, увагу на проблему даного поля, яке вже давно вичерпало себе, звернули після візиту до спортшколи голови Зміївської райдержадміністрації. Саме завдяки ініціативи Віталія Анатолійовича вже зовсім скоро можна буде поганяти м'яч на новому комфортному полі.
Большая заслуга головы районной державной администрации Виталия Анатольевича в том, что он поддержал, и он понимает, что для развития нужно развивать в первую очередь детскую, ну, детский спорт. Ну, для этого надо материальную базу.
Якщо не буде затримок з документацією, то любителі футболу зможуть опробувати новий майданчик ще до кінця червня.